Та стримала, що вікна не розбили. Працювала я в цій кімнаті біля вікна, і волну хвилею мене скинуло разом зі стулом на пол. Я не знаю, як я вижила, чесно. Якось так. Склом порізала, да, зашили, достали 3 сантиметри осколок з руки.
Дом колыхало, потому що мене <laughs> муж за руку втримав, потому що це страшно. На балконі посекло вікна, воно вивалило сверху эту, одну сторону. От. Ну, ви ж бачите, сусіди гораздо хуже. Ну, діти бігли по площадці, люди дітей виводили.
Ми вже спали, вибух був дуже сильний, дуже сильний, тому що це, я ж кажу, що в мене ще до сих пор трясуться руки. Я тільки встигла собою накрити дитину. Я ще хотіла його в дитинській положити, слава Богу, що не положила. Всі в комнаті, лоджа, детська, вся страна вилетіла.